Добрий день, любі друзі. Хочу хвилиночку з вами порозмовляти. Іду на працю, ходила на мешкання перевдягатися, бо затепло, а зараз будемо з чоловіком красити там, де стоять автомобілі, оці полоси білі між ними. Хоч це й не наша, напевно, робота, ну, будемо робити ми її. Зараз там вимітаємо пісок весь, деяка трава вискубуємо. Ось так. Така у нас сьогодні буде шикарна праця. Хочу побажати вам усім, хто зайшов до мене на мій канал «Вимушене життя в Польщі», побажати вам всім добра, миру, злагоди, добробуту, здоров'я і як можна скорішого повернення до нас додому, в рідну Україну. Дякую всім, хто зайшов до мене на цю хвилиночку. Будьте здорові! Рубашку обтягни.
Що?
Рубашку на спину натягни, гола спина.
Так а що вона, вона, блядь, вилізе. Рубашка. Що ти, блядь?